На кіноекранах Івано-Франківська стрічка «Всі відтінки спокуси». Це перший український еротично-історичний трилер. Події розгортаються у Лемберзі, нині Львів, в кінці 19 століття.
Я дуже радий, що ви повернулись до Лемберга.
У центрі сюжету молода жінка Амелія
А чим ви займаєтесь, пане Крижевський?
Я психіатр, працюю в крайовому закладі для божевільних.
Крижевська-Зег, яка після весільної подорожі повертається до родинного маєтку з наміром відкрити власну аптеку.
Моя робота то велике випробовування.
Однак нове життя швидко перетворюється на низку небезпечних інтриг і прихованих
Познайомся, будь ласка, це Мікаель Горецький, мій друг.
Ледь не забув.
конфліктів. Фільм поєднує історичну атмосферу з напруженою психологічною драмою та елементами трилера.
Це диво я привіз разом із собою з Парижу.
Коли вже завершились зйомки, я ще 2 тижні не могла вийти з цього стану, тому що такий безвихідь, мені постійно потрібно було грати, відчувати, грати — це погане слово, бути у безвиході, внутрішній стан героїні передати. І настільки ми цілою командою занурилися в ці стани, що я ще 2 тижні не могла з нього вийти. І мені снились страхіття, я прокидалась вночі. Ну, таке було така емоційне таке погруження в цю роль.
Одним з ключових гасел стрічки – фраза фармацевта Йогана Зега «Світло має
Зустрів Амелію вже по смерті пана Зега. Він був видатною людиною.
Ти батько винахідник, ти не знаєш, чи немає тут якихось важливих документів, креслень?
належати людям». Винахідник способу очищення нафти та отримання газу. Саме його діяльність поклала початок розвитку газової промисловості в Україні та Європі.
Бачила, як ти гарно виглядаєш?
Зйомки фільму відбулися у столиці.
Пігулки допомагають.
Водночас творча команда працювала з історичними матеріалами Борислава, де нині діє аптека-музей Йогана Зега.
Наше кіно все ж таки в основі своєї має підсвітити, розповісти про унікальний винахід Йогана Зега, нашого співвітчизника, який знайшов газову лампу, винайшов дистилят нафти і змінив в цілому цивілізацію. Бо до цього світло йшло тільки від свічок. Те, що зробив наш співвітчизник, не має, мабуть, тільки для мене винахід атомної бомби, да, може порівнятися, або винахід пороху. Але різниця в тому, що в 1800 році, да, всередині 19 століття, ця людина вже знала, що цей винахід не має належати однієї людини, тому він не запатентував свій винахід. Тому що
Український співак та телеведучий Володимир Дантес дебютував у цьому фільмі як актор повнометражного кіно. У стрічці він перевтілився у психолога, складного і негативного персонажа, підступного та небезпечного. Це стало для артиста новим професійним викликом.
Взагалі кіно — це важко. І для всіх це важко. А для мене, як дебютанта, дуже. В той момент, як мене погодили, і я погодився, я одразу почав просити Олену Лавренюк, продюсерку, як головну акторку, допомагати мені. Я кажу, я не актор, мені треба підготуватися, будь ласка, займайтеся зі мною. І тому Олена Хохлаткіна, яка теж виконує одну з ролей, вона зі мною весь цей час займалася, я з нею займався, я і з Оксаною Черкашиною, тобто з усіма, ким тільки можна, я на кожну сцену пропрацьовував, бо я переживав, і я вважаю, що треба до роботи підходити максимально професійно, як тільки можна.
Від ідеї до прем'єри «Всіх відтінків спокуси» минув рік. Незабаром кінострічка вийде у широкий прокат. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.